З нагоди Дня Святого Миколая нас гостинно приймає ресторан «Золотий фазан», який запросив нас дітей соціально незахищеної категорії. За підтримки спонсорів, меценатів, зрозуміло, і також Обухівської міської ради.
У залі панувала новорічна атмосфера. Дітей зі святом вітали Дід Мороз зі Снігуронькою та багато інших казкових персонажів. Розважальна програма мала чимало конкурсів та розваг, у яких діти залюбки брали участь. Вони гуртом наряджали живу ялинку у центрі хороводу, грали у різні цікаві ігри.
Спасаем нос! Нос! Спасаем ушки! Спасаем коленки! Так.
Загалом святковий дитячий захід зібрав сорок п'ять обухівських дітей соціально незахищених категорій віком від трьох до десяти років. Казкові персонажі дарували гарний настрій і батькам, і тим, хто опікується малятами. Вони спостерігали за веселим дійством неподалік. До організації дитячого свята у «Золотому фазані» також долучилися міська та районна ради учнівського самоврядування. Вони за пропозицією обласної ради дітей Київщини взяли участь в акції «Майстерня Святого Миколая».
Всі герої, скажімо, я назву їх так сьогодні, це все члени Ради самоврядування міста Обухова та Обухівського району, наші дітки, які з задоволенням сьогодні виконують волонтерську роботу.
Та не лише у розвагу пройшов День Святого Миколая. За планом дітвора також встигла ще й долучитися до творчості. У залі із дітьми працювали місцеві майстри. Вони навчали створювати різноманітні новорічні прикраси власноруч. У різних куточках зали кипіла робота по створенню солом'яних зірок, паперових драконів, різдвяних вінків з лози, м'яких іграшок, сніговиків.
Я думаю, що іграшки будуть дуже гарні, і ми маємо надію на те, що вони обов'язково всі будуть використані під час новорічних свят. А інакше кажучи, що вони будуть прикрашати ялинки міста Обухова.
По завершенні свята на дітей чекали солодкі новорічні подарунки від міськради. Та День чарівника Миколая більше запам'ятається малечі не ласощами, а увагою та натхненням усіх, хто долучився до організації цього святкового дійства. Марина Кочкіна, Андрій Гузєв, студія «Бард».